Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша чверть. Місяць у Тельці. День місяця тринадцятий та чотирнадцятий, який розпочнеться об чотирнадцятій шістнадцять. Тринадцята місячна доба, символ якої – сонце або ж колесо. Це час духовних пошуків. Усі заходи, створені для відкриття чогось нового, вдаються зараз якнайкраще, оскільки це період оновлення та переходу на новий якісний рівень сприйняття. Ті, хто точно дотримувався місячних ритмів, отримують додаткову силу для здійснення своїх планів та проєктів. У тринадцяту місячну добу корисно навіть у старих, уже давно звіданих речах знаходити щось нове, виявляти якийсь нюанс, який ви раніше не помічали. От, я люблю перечитувати книги, які давним-давно читала, і розумію їх по-новому. От так, мабуть, в тринадцятий місячний день осяє не тільки мене одну, а багатьох із нас. Одним словом, це час радісних відкриттів. Дуже плідний період для різноманітних видів творчості. З огляду на те, що в цей час вищі сфери є найбільш близькими до нашого фізичного світу, відкрито портал, через який проходять багато тонких вібрацій, які сприяють створенню воістину божественних творів. Тринадцятий місячний день – це період швидкості, ясності, майстерності та наполегливості. Чим рішучіше зараз буде людина поводитися, тим успішніше завершиться її починання. Що було розпочате напередодні, не можна в жодному разі кидати. Не зменшуйте темпу, що б не сталося, від цього залежить вся ваша справа і її успіх. Місяць зараз знаходиться у знаку Тельця, і, перейшовши в знак Тельця, він приносить людям умиротворення, відчуття надійності, стійкості та стабільності. Страсті, які бушували напередодні, стихають, а на їхнє місце приходять смиріння і терпіння. Сильні вибухи гніву та недовольства під час місяця в Тельці майже неможливі, навіть в самих крайніх випадках. Місяць знаку Тельця підсилює самообладання та контроль. Місяць допоможе завершити зарання розпочаті справи, але буде перешкодою реалізації нових ідей. В залежності від фази місяця, вплив Тельця може бути і негативним, викликати відчуття покинутості, самотності, втрати сил, бажання заглибитися в себе та уникнути участі у нових міроприємствах буде нав'язано місяцем. В цей час ви будете легко та швидко засинати.
попрощавшись із безсонням та з хвилюванням. У цей час місяць на всіх діє по-різному. Деякі люди під час проходження місяця знаку Тільця відчувають прилив енергії, їхня робота продуктивна. Багато хто почуває себе емоційно комфортно, отримуючи від нічного світила заряд бадьорості. І ця стабільність допоможе отримати внутрішню силу, яка стане основою для дивовижної внутрішньої гармонії та для спокою. У цей час ми не відзначаємося щедрістю. Справа тім, що місяць у цьому знаку впливає якось на нас, ну, трошки викликає деякий прояв міщанства, користолюбства, пристрасті до наживи, жадоби та жаги, жаги наживи, скупості, корисливості. І тому ми відчуваємо складнощі і розгубленість, коли виникає потреба поділитися чимось із другими людьми. Але це гарний час для вирішення фінансових справ. Практична хватка в цей період підсилюється, покращується, завдяки чому грошові питання рішаються самі собою. Телець – це знак стихії Земля. Коли ж місяць проходить знаки стихії Земля, це тілець, діва, козиріг, організму потрібно більше солі. Сіль у ці дні практично не шкідлива, тому можете на деякий час забути, що її називали білою смертю. Надлишок солі буде дійсно шкідливим для здоров'я, але в міру все добре і корисно. Сіль, яку ми вживаємо в ці дні, покращує склад крові та не відкладається там, де не потрібно. До речі, якщо у вас є протипоказання, які стосуються вживання крові, то будьте обережні. Якщо ж протипоказань немає, можна в місячні дні землі дозволити собі солі стільки, скільки вам захочеться. Дозволити собі стільки солоненького, от скільки можете з'їсти. Їжте оселедчика, солоненького огірочка, сольоні горішки. Можна чуть більше зазвичай, чим зазвичай посолити їжу, яку ви готуєте. Зате в продуктах, які містять в собі багато білку, жирів, вуглеводів, краще собі відмовити. Любі мої, шануйте себе, шануйте себе, і тоді не прийдеться хворіти. Навіщо це вам? А я вас люблю. Бажаю вам міцного здоров'я, на все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.